Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Це клініка Гютерсло, і сьогодні ми сюди звернулися за наданням екстреної медичної допомоги. Це ми вже повертаємося назад. Деякі епізоди знімались на ходу дуже швидко, я вибачаюсь за якість зйомок, але так сталося, що нам потрібно було звернутися до медиків за допомогою. Зазвичай в кожній клініці, в кожному праксисі висять ось такі обяви, куди можна звернутися в разі надання необхідної допомоги або в вихідні дні, або в свята. Зазвичай про це не згадуєш, і коли стається якийсь випадок, ти не знаєш, за що хопатися. Це всередині ми вже, дитячий куточок ви бачите, зйомки тут не можна вести, і тому я так, де що людей не було, я робила. Нормально щось зняти я вже не могла, тому що починався дощ і, <clears throat> в общем, так сталося, що перед обідом онучок катався на самокаті по кімнаті, і в нього улюблена справа – це розганятися і летіти. Ну, ось він і прилетів, впавши на самокат і розсікши губу. Як ви розумієте, крові було дуже багато, стресовий стан, і забуваєш про все і те, що знаходиться. Ми одразу побігли в клініку Гютерсло, тому що це в нас, як ото кажуть, єдине, що ми пам'ятали, що можна звернутися в клініку, і там навіть без направлення сімейного лікаря вам нададуть допомогу. Ну, ми вирішили спробувати. Якби не вдалося, тоді б уже щось би думали далі. По страховці проходить реєстрація, страховка є і в дитини, оплачує її мама. Це ви зараз вже бачите, вздовж дороги ростуть грибочки, йде дощ, він то починається, то закінчується. Ну, слухайте, я вам буду продовжувати. В реєстратурі ми зареєструвалися і жива черга. Чекали ми хвилин, мабуть, двадцять-тридцять, коли зайшов помічник лікаря і забрав дитину на реєстрацію. Записав скарги і головне, я вам не сказала, божечко, це ж коли ми прийшли, ми не знали, куди йти, і замість клініки ми пішли на швидку допомогу. А швидка допомога тут це і, ну, машина швидкої допомоги це не тільки так, як у нас звично. Це і там з пожарниками, з пожежниками виїжджають, і на швидку допомогу з поліції виїжджають, і доставка сюди часто йде хворих, це машина для доставки важкохворих. І коли звернулися до людей, які там палили в місці для паління, один чоловік зрозумів, що ми зовсім погано розмовляємо, що в нас трусяться руки і все. Ми три слова в кучу не складемо, взяв нас за руку, спочатку сказав, як іти, хоча ми зрозуміли, вже, слава Богу, ми вже зрозуміли хоч щось.
і куди йти, і він нас відвів сам за руку в реєстратуру і сказав, що люди не дуже добре розмовляють. Ми дякуємо йому безмежно. І потім, коли він проходив, він запитував, ну що ви, ну як ви, ну де ви? І ми чекали, нічого, вас обов'язково приймуть, все буде добре. Прочекала після того, як нас записала анамнез хвороби помічник лікаря, ми ще, мабуть, хвилин двадцять чи тридцять, уже дитина почала в нас трішки краще себе вести і пішла гратися у дитячий куточок.
Ми ще почекали, потім нас викликали до лікаря. Дякувати Богу, що в нас були щеплення проти правцю. Це обов'язково, ми їх робимо. Я розумію, що у нас дуже-дуже активна дитина, яка постійно кудись попадає і постійні якісь травми. І це характер просто дитини, жива дитина, активна, як вони тут кажуть, і це нормально. Те, що нам ще і як пощасливилося, що був помічник лікаря, який розумів трішечки нас і міг допомогти на російській мові щось там сказати, щось нам пояснити, що ми не могли піймати. Так ось пройшов прийом, дані були рекомендації при будь-якому погіршенні стану звертатися, але сказав, що зашивати не потрібно, інакше буде гірше, будуть більші шрами, невідомо, як поведуть по це губа. Ну що ж, будемо спостерігати. Я дуже величенька така рана, подивимося. І важко і розмовляти, і сміятися, але зараз дитина бігає, начебто активна, все добре, дай Боже, щоб не було ускладнень. Ось так у нас пройшов вихідний день з мамою і з, і з бабусею. Дитина змогла зробити собі ось таку ранку.
Ви бачите, що тротуари тут навпіл діляться, червона колія – це для велосипедистів, бо хтось колись питав. Ну, їсти нам вже готувати не хотілося після вчорашнього, то ми вирішили по-швиденькому бутербродиком. Я бажаю всім здоров'я і до зустрічі!